Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я прийшла до Лідла прогулятися, продивитися. Може, мені нічого й не треба. Скоріш за все, так і є, що мені нічого не треба. От. Черешні три дев'яносто дев'ять пів кіла. Ну, чотири євро, це кіло вісім євро. Ну, це е, значно дешевше, ніж у тому на базарі, але все, все одно вісім євро здорова ціна, да? Добре, йдемо далі. Ось огірочки євро сорок дев'ять, а я вчора взяла по євро двадцять дев'ять. Підемо подивимося, що тут. Мені нічого не треба, я вам скажу. У мене все-все є. Тут якісь знижечки. Ось тут знижечки, бачите, знижечки, знижечки. Воно тут лежить. Не. Оце євро сімдесят дев'ять кукурузка отака. І без знижки, без знижки. Воно то по знижкам там лежить, хто зна скільки вже. Нікому не треба. Я так пройдемося, покажу вам трошки, та й все. Грушки в мене ще є, банан один є. Що в мене ще є фруктонезі, мандаринки є. От. А так, більш такого мені нічого й не треба. Ні, ну мені б треба було полуниці, лохини, аби дешеве було. Ну, немає тут. І тут ніколи й не було його дешевого. Так що, так що, так що. Якісь конфетки. Там теж знижок нема на конфетки. М'ясне. Рибяче, м'ясне. Фарш курячий. сім тридцять шість за кіло, п'ять п'ятнадцять, це скільки? сімсот грам. Ну, не, не, не погана ціна. Але я вчора теж зробила собі котлеточки, такі, як італійці роблять, круглесенькі в томаті, протушковані. Задоволена, такі смачні. Вчора ввечері дві штучки з'їла. Сьогодні буду обідати. Це салат із буряка якийсь по знижкам. А сьогодні буду обідати суп-пюре в мене, ото що я ж собі робила з багато овочей. От, і Мо- Котлетку, а може і не котлетку, може салат я собі що весняний зробила. Ото крашанка, картопля молода, тоді ті, це крильця по знижкам, тоді огірок, цибуля, сметана. Ото таке дуже теж смачне, присмачне. Ну, тут всяке таке рибне, м'ясне. От. А ну, давайте тут подивимося, що воно тут таке. Це я гуляю, у мене ще є время до того часу, як піти в той, ну, мебельний магазин. Я вам якось ніколи в мебельному не знімала. Ну, може, сьогодні поснімаю, подивлюсь, скільки в мене там зарядки, бо я щось пішла, не дуже підзарядила. Ну, ну, це якийсь сир був два п'ятдесят, два п'ятдесят дев'ять, а зараз два нуль дев'ять. Ну, французький. Я думаю, смачний, але він може бути той, він може бути такий ото вонюченький. Е, е, Зверху вонюченький, але дуже смачний на по вкусу. У мене ще сир є, треба доїдати. Теж ото взяла чотириста грам, більш не буду брати. Отак. Лучше отакий ото буду брати е, плавлений сирок. То мені плавлений набагато краще. От, отакий лучше ото взяти плавлений, або отакий плавлений сирок взяти і все. Тому що, ну, нащо мені так ото багато сиру? Я його не поїдаю, воно тільки лежить і лежить у мене. А ну що тут йогурти якісь, може, нові, якісь смачні? Я нема ніяких нових йогуртиків. Я раніше собі завжди брала оці, де вони? А не бачу, з вишнями. З вишнями брала собі, зараз я їх тут і не бачу. От. Все так подорожчало, я вам скажу, дуже подорожчало. От. А, оце отакі, оце вони такі по сорок п'ять, а раніше вони були по двадцять дев'ять. Тільки я щось не бачу тут вишні. От. Ну, це такі греческі йогурти, оце рис з джемом. Такий більш ніколи не буду брати, оцей розливати. Ну його не, не смачний. Не смачний. Візьмеш, ото стоїть і стоїть, і стоїть, і стоїть, поки Віллі оцей. Не, це непоганий Віллі. Віллі. О. По, з полуничкою. Взять собі один Віллі. Та можна і взяти.
От, один Віллі. Ще що подивитися. Ще що подивитися тут. Творожки всякі різні. Таке сяке всяке різне. Тут таке всяке різне. По знижкам. Ковбаски, сосиски, там, бачите, сардельки. Але воно мені теж не треба. А що воно мені треба? Воно мені не треба. Оце одного мені достатньо на вечір поїсти. А може кефіру взяти, не знаю. Може кефіру взяти. Двохпроцентова, а це обезжирений кефірчик. Та не хочеться, ви розумієте, таскати ото. От. Відціля нести. Оце одне воно легеньке взяв та й поніс. А кефіри пачку таскати. Завтра куплю. Що тут, морозки якісь? Ну да, якесь морозко. А, це нове, нове написано усі. Морозко. З карамеллю. А це як льод, як лід заморожений. От оце таке шість дев'яносто дев'ять непогане, смачне. От. Оце вісім таких морозків стоїть євро дев'ятнадцять. Ну, непогана ціна, але воно було дев'яносто дев'ять центів ще не так давно. Ще не так давно було. Ну, це тут таке морозко. По два двадцять дев'ять, два двадцять дев'ять. Єсть дуже смачні морозки, єсть. А мені ж давали морозиво у тому, у церкві. Я його вже почти з'їла. Хороше таке, із тою, з лохинкою. Непогане таке. Сподобалось мені морозко. Але все, все, все подорожчало. Куди не кинься, все дорожче, дорожче і дорожче. Куди ми йдемо, я не знаю. Що такі, такі ціни, що прямо, що прямо-прямо. Хіба так можна пенсіонерам прожити на такі ціни? Не проживеш. Це водичка якась солоденька така, отака.
Це що тут таке? Це кашка, мабуть, такий кріпкий будеш такий, як їстимеш таку кашу, да? <laughs> Ну, то да. Будеш дуже-дуже кріпкий. Їсти кашу і кріпчати. Ну, а тут такі всякі соуси. Оце тут такі тряпочки всі, які той по, по знижкам тряпочки всякі різні. Одяг, одяг тряпочковий. Оце взуття якесь таке. М. Комбез якийсь. дев'ять дев'яносто дев'ять. Отакі оце сім дев'яносто дев'ять сандалі. Вони так непогані, але я ж не можу, ото, бачите, тут зараз я вам покажу. Поставлю вілі оцей. Ось, ось бачите, отут оце п'яточка піднята. От, і я ж не можу, я ж оце, в мене ж плоскостопія, я буду натирати об, об це. Це не для мене таке. Тільки як гладеньке, там підошва гладенька, то тоді там можна і мені таке носить, а таке ні, таке ні, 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 ні в коєму разі. Що там я набалакала вам багатенько? Ні. Та ні, що не багатенько. Отакі мені давали колись у церкві салфеточки, вони два вісімдесят п'ять з моміками коштують. Ну, ті, що більші, ті, що менші, євро дев'яносто дев'ять. От, конфетів і то немає по знижкам. Оцих от карамельків. М. Оце я пам'ятаю оці конфетки Кісмет. Вони були п'ятдесят п'ять центів. Ні, спочатку сорок п'ять, а тоді п'ятдесят п'ять. А зараз, бачите, євро дев'ятнадцять. О, от вам така ціна. От вам така ціна. От. Даже оця сіль маленька. Сіль маленька, п'я-, тепер п'ятдесят дев'ять центів, а була двадцять п'ять. Ну так. Ото так, хлопчики, дівчатка, все дорожчає, все. Куди не кинься, куди не повернися. Що не захочеш купити, а все в тебе дорожче, дорожче й дорожче. Огірочки отакі я малесенькі брала раніше, вони ось стояли. От зараз, бачите, міні, міні, євро сімдесят дев'ять, оце такі маленькі. А я їх брала по євро двадцять дев'ять. Вони непогані, але останній раз якось взяла, а вони такі уксусні. Я після того перестала брати, думаю, та на що вони мені надо, вони такі уксусні, страшні. От.
І макарони тут всяка ціна. Така макарони я не беру, бо в мене є відкіля привезти макарони смачні. Зять мені завжди купе. Він знає, які купить. От самі лучші фірма макарончики. Купе. Такий не похожий на мене, не похожий на тебе дивиться. Дума, що вона там балака сама по собі. А я ж балакаю те, що я знаю. Я ж вам розказую. Ото так. Оце такі сливи я купила, що в мене пів баночки є. три нуль дев'ять. От, хороші, я їх люблю. М, Що тут шоколадки, може, якісь по знижкам. Це якісь тут енергетичні напитки всякі різні. Я їх ніколи не купляю. Енергетики ті. На що вони надо? Оцей шоколад. Ох, який він смачний, да? Він ось зараз два сорок дев'ять, ось два сорок дев'ять. А раніше ж він був євро. Євро ми з Натою купували з орішками завжди. От так що дуже смачне. Даже оці, ж- оце, бачите, е, сімдесят дев'ять зараз отаке. сімдесят дев'ять. А колись оцей шоколад, оцей, оце воно зараз усе по сімдесят дев'ять, да? Оцей шоколад був тридцять п'ять центів. тридцять п'ять центів. Я завжди, коли їхала в Запоріжжя ще потягом, я брала м, на три євро, на п'ять євро. От, е, оце, оцих шоколадів. Ото так. Ну що, мої рідненькі, все вам розказала, все вам показала. Зараз заплачу за Віллі і все. І піду у, у мебільку вийду, подивлюсь, яке там часу, та й піду в мебільку. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Па-па. О, людей багато, да? От, та ні, не дуже там у жінки. У жінки трошки там багатенько, але, але не дуже. Так що всього доброго. Па-па.